Щоденник ДДА, 22 березня. Емоційне сп'яніння. У третьому звіті програмних документів розглядається висока ціна, яку доводиться платити за приховування вразливої та пораненої дитини у тюрмі ізоляції, а також за використання незліченних методів, які дають нам змогу залишатися в стані емоційного сп'яніння із притупленими почуттями для захисту свого вразливого «я». Велика червона книга, сторінка 628. Прийшовши у ДДА, у багатьох із нас уже був досвід роботи з іншими програмами, які стосувалися тверезості. Можливо, ми навіть чули раніше про емоційну тверезість, але коли ми дізналися, що вона була в центрі уваги цієї програми, це по-справжньому привернуло нашу увагу. Ми знали, що довго відчували себе такими, що не контролюють своє життя, нездатними ясно мислити. Наш розум мчав зі швидкістю 100 км на годину, і багатьом із нас уночі було важко його вимкнути, щоб заснути. З почуттями, що охоплювали нас, ми не могли сидіти спокійно. У важкі часи ми використовували різні заняття як ліки, щоб притупити почуття. Розуміння того, що ми маємо справу з емоційним сп'янінням, поставило все на свої місця, і ми втомилися так жити. Наш шлях до звільнення допомагає вийти з ізоляції та спілкуватися з іншими людьми, які досягли цьому успіху. Ми проходимо кроки і звертаємося по допомогу до нашої вищої сили і свого попутника. Ми тренуємося спокійно перебувати зі своїми почуттями і переконувати себе, що все гаразд. Ми просимо свого люблячого батька сказати слова підбадьорення нашому вразливому «я», щоб не ставати надто зайнятими і не уникати своїх почуттів. Нам більше не потрібно притупляти почуття. Ми можемо пройти цей шлях. Сьогодні я буду пам'ятати, що ми відчуваємо себе живими через почуття, а з моїми почуттями все гаразд. У мене є право на насичене життя в емоційній тверезості.